Багато ворують під предлогом цих шкіл.
Онлайн це, представте, врача вивчить онлайн.
Якась така ракета, котра може влетіти туди і все.
Це мій перший вчитель перших четвертих класів Олена Миколаївна, тим, що вона була дуже добра, дуже інтелігентна, і вона була для мене як друга мама.
У мене була вчителька з математики, це мій самий улюблений був предмет. У неї на уроках ми прямо в рот їй заглядали, чесно говоря, весь клас, не тільки я.
Улюблена вчителька – це Анастасія Васильівна, мій класний керівник. Вона викладала в нас всесвітню історію, дуже доброзичливий вчитель, більш всього так до душі, завжди підтримує, завжди допоможе у всьому, підскаже десь.
Пам'ятаємо і першого, і другого, і третього, всіх. Запам'ятались тим, що вони відносились, ну, як мама була нам.
Пам'ятаю дуже добру, дуже усміхнену і дуже гарного вчителя. Ну, її зараз немає вже, царство небесне, її дуже, це вже було давно. Але я приїжджаю в своє село, де я народилася, і завжди приходжу на її могилу.
Старший внук уже закінчив 11 клас, поступив в Харківський коледж. Середня онука у мене, ну, виїхала із-за війни, виїхала в Германію. Вона там навчається, тут вона закінчила українську школу онлайн, вона закінчила 9 клас, а там буде ще, ну, старші класи доучуються.
Діти вже здорові, а почти сама молодша внучечка піде в цей раз в перший клас.
Діти у нас знаходяться в Одесі, тому що при окупації вони виїздили, а ми затримались, тому що у нас тут батьки наші, яким 83 роки, і вони залишилися, і нам потрібно було піклуватися за ними.
У мене є внучка, якій 10 років. Вони проживають місто Баштанка Миколаївської області. Вона навчається, зараз перейшла в 4 клас. І я дуже, дуже скучаю за нею. І вони вчилися в 24-му році, вчилися, неділю вчилися онлайн, неділю вчилися очно. Ну, зараз не знаю, як буде. З труднощами тими, да, що немає для дітей, ну, Ну, діти не можуть себе почувати як вільно. О, все це в стислому. Немає такого, як раніше було, якісь гуртки, якісь кружки, десь діти ходили. Ну, є, звісно, там у нас декілька там в районі, але все не так, як було раніше.
На мою думку, діти не будуть знати то, що вони знали, от як ходячи в школу, перебуваючи на заняттях. І онлайн це, представте, врача вивчить онлайн.
На мою думку, це свято не потрібно зараз, особливо коли в країні така ситуація, обстріли постійні, тобто постійні тривоги, скупчення людей, ну, взагалі зараз не потрібно. Краще всього його провести в Zoom або в Google Meet, тобто не на вулиці.
Святкового настрію такого, як немає, але ж все одно це діти є діти, вони все одно і стараються вдітися гарненько, і причесатися, і купити якісь нові портфелики. І, ну, діти є діти, да, це дуже добре. І дитячий сміх – це завжди весело.
Повинні бути такі підземні школи, обов'язково, тому що ми ж розуміємо, що це вже не буде як раніше. Тому вони повинні бути. Але зараз, в наш час, коли таке все проїсходить, і коли потрібно більше уваги приділяти нашим хлопчикам, воїнам на передовій і допомагати їм, більше вкладувати гроші, щоб скоріше була наша перемога, а не нашого ворога. А вони багато грошей, то що я не говорю, що там вони вкладають, багато ворують під предлогом цих шкіл.
Проти цих шкіл я теж проти. Я б дитину не здала. Це так, цілий день потім переживай, як, що, де ж. Ви самі знаєте, у нас Херсон 24 на 7, це таке 50 на 50. Сьогодні живемо, завтра Бог його знає, що може бути. За дітьми зараз глаз за глаз. Я вообще не розумію тих батьків, які зараз от діти свободно вже гуляють по Херсону.
До будівництва цих шкіл я ставлюсь дуже категорично. Як мама, я б не відпустила б свою дитину в таких умовах до підземної даже школи. Тому що, ну, насамперед обстріли, вони непередбачувані, і якась така ракета, котра може влетіти туди і все.
Зараз такий час, що підземні школи теж важливі, дуже напружена така ситуація, що треба їх захистити. Ну і тому я вважаю, що школи, що будують ось ці захисні споруди, це дуже добре.
На даний час у місті Херсоні я даже не, ну, не, я не можу вам відповісти. Ну, Діток зовсім мало лишилося. Але ж треба теж возити цих дітей до цих шкіл. Зараз по місту, ну, передвигатися дуже боязно. А це все-таки діти, вони все одно будуть виходити з підземної школи, виходити на перерву на якусь.
А вчителям я теж бажаю міцних нервів, міцного здоров'я, успіхів у вашій роботі. І всього найкращого. І головне всім нашим вчителям і дітям перемоги.
Терпіння, да, бо наше покоління щось трошки не поважають вчителів, я вам скажу. А так, удачі діткам мира. Мира, щоб вони не бачили цю війну і щоб над ними завжди було чисте небо і сонечко, щоб світило.
Я побажаю вчителям та дітям, щоб вони насамперед більш прислухались до вчителів та їх порад, тому що дистанційно не все зрозуміло. А вчителям я бажаю терпіння.
Надії на те, що вони повернуться до шкіл своїх, навчатися в такому мирному вже часі.
Вчителям я хочу побажати їм терпіння, їм сили, їм здоров'я і їм наснаги у їхньому нелегкій праці. А дітям добре навчатися і щоб вони здобули в майбутньому здобули професію якусь.